Гаразд, давайте спробуємо це розібрати. От подумайте. Лазери, МРТ, комп'ютери. Ці всі технології, вони ж працюють.
Так.
І логічно було б думати, що ми, досконало розуміємо фізику за ними, правда?
Здавалося б.
Але ж ні. Ось вам і парадокс. Самі фізики кажуть, що квантову механіку, яка в основі всього цього, по-справжньому, ніхто не розуміє. Дивно якось.
Абсолютно. І саме це, власне, і захоплює. Рівняння квантової механіки, ті, що розробили майже 100 років тому, вони працюють просто бездоганно.
Неймовірно точно так.
Так, для опису світу найдрібніших частинок. Але от фундаментальне питання – а що там насправді відбувається? На цьому базовому рівні. Оце досі викликає, дуже гарячі суперечки.
Тобто ми маємо інструмент, який працює.
Саме так. Маємо рецепт, скажімо, але от інгредієнти до кінця не розуміємо.
Отже, наша сьогоднішня місія – зануритися саме в цю, таку дивну сферу. Спробуємо розібратися, чому теорія настільки успішна і водночас така незбагненна. Будемо спиратись на статті і от свіже опитування самих фізиків.
Цікаво, що воно показує.
Так. Тож, звідки воно все почалося? Ці квантові ідеї?
Все почалося на початку ХХ століття. Експерименти показали дещо, зовсім нелогічне з нашої звичної точки зору.
А саме?
Субатомні частинки, от як електрони, вони поводяться і як частинки, як кульки, і водночас як хвилі.
І так, і так одночасно.
Так. Більше того, вони можуть бути у стані суперпозиції. Це означає, ніби існувати в кількох станах одночасно. Не мати чіткого місця чи енергії, аж доки ми не спробуємо їх виміряти.
Чекайте, тобто до вимірювання невідомо, де електрон.
Не просто невідомо, він наче розмазаний по можливостях.
Ого. І як це взагалі, як це змогли описати?
Математично. Отут якраз у 1925 році з'являються Шредінгер і Гейзенберг. Вони розробили такий математичний інструмент – хвильову функцію.
Хвильова функція – це якась реальна хвиля?
Не зовсім. Уявіть її радше як хвилю ймовірностей. Вона математично описує шанси знайти частинку тут чи там, з такою енергією чи з іншою.
Ага, тобто це про ймовірності.
Саме так. І ця математика дозволяє робити надзвичайно точні прогнози. От саме завдяки їй ми маємо лазери, МРТ, транзистори.
Але є але, так.
Є нюанс, так. Вона описує ймовірності, але не пояснює саму реальність, оту, що за лаштунками цих ймовірностей. До моменту вимірювання.
І отут, мабуть, і починаються різні думки. Бо я читав, що недавнє опитування фізиків, там більше тисячі людей, показало, що єдиного погляду на цю реальність за лаштунками просто немає.
Саме так. Консенсусу немає.
Але найпопулярнішою залишається копенгагенська інтерпретація.
Так. Її підтримує найбільша група опитаних фізиків. За цією інтерпретацією, квантовий об'єкт, чи то електрон, чи фотон, він просто не має певних властивостей, скажімо, точного положення, доки його не виміряють.
Тобто властивості з'являються в момент вимірювання?
Можна й так сказати. Сам акт вимірювання чи спостереження ніби змушує систему миттєво обрати один конкретний стан. Оце і називають колапсом хвильової функції.
А, той самий кіт Шредінгера.
Точно. Класична ілюстрація. Уявний кіт у коробці, який одночасно і живий, і мертвий, доки ми не відкриємо коробку і не подивимося.
Але ж, що саме вважати вимірюванням? От що саме спричиняє цей колапс? Якийсь прилад? Чи людська свідомість? Це ж ключове питання, здається.
Саме так. І отут копенгагенська інтерпретація, власне, чіткої відповіді не дає. Вона просто каже: колапс відбувається, і все.
Тобто вона констатує факт, але не пояснює механізм.
Можна сказати і так. І саме ця невизначеність, вона багатьох фізиків не влаштовує, змушує шукати альтернативи. Здається, ніби чогось не вистачає в поясненні.
А які є альтернативи? От я чув про ідею багатьох світів. Це ж звучить як, чиста фантастика.
Ну, звучить, може, й фантастично, але десь 15% опитаних фізиків схиляються саме до неї.
Серйозно?
Так. І вона радикально інша. Ідея в тому, що ніякого колапсу хвильової функції взагалі немає.
А що ж тоді?
Натомість при кожному квантовому вимірюванні, де можливі кілька результатів, реальність просто розгалужується.
Розгалужується. Тобто...
Всі можливі результати стають реальністю, але кожен у своєму окремому паралельному всесвіті.
Зачекайте. Тобто, якщо електрон міг бути тут чи там, то виникає два всесвіти. В одному він тут, в іншому там.
Саме так. Ми в нашому всесвіті бачимо лише один результат, бо ми, є частиною саме цієї гілки реальності, а інші гілки існують паралельно.
Це якась нескінченна кількість всесвітів має бути. Щоразу, як квантова частинка обирає стан, звучить, дуже неекономно для реальності.
З одного боку так. З іншого, для прихильників цієї ідеї вона математично елегантніша, бо вона зберігає рівняння Шредингера без потреби вводити якийсь додатковий, не дуже зрозумілий процес колапсу.
Тобто ціна елегантності – це нескінченні паралельні світи, які ми не бачимо.
Власне кажучи, так. Існування величезної, можливо, нескінченної кількості світів, які ми не можемо спостерігати. От така ціна.
Схоже, простої відповіді тут немає.
Опитування ж показало, що фізики розділилися майже навпіл, десь 45% проти, 45% навіть у питанні, чи є чітка межа між оцим дивним квантовим світом і нашим звичним класичним.
Так, це теж дуже показово. Де проходить ця межа і чи є вона взагалі? Немає згоди.
А скільки взагалі впевнені у своїй інтерпретації?
І оце найцікавіше. Лише близько чверті дослідників сказали, що впевнені у своїй інтерпретації.
Тільки чверть.
Так. А переважна більшість, три чверті, вважають, що з часом, ймовірно, з'явиться якась нова, глибша теорія, яка пояснить ці парадокси краще.
Тобто більшість чекає на щось нове.
Виходить так. І це чудово ілюструє той відомий неформальний вислів у фізиці «Заткнись і рахуй».
А, чув таке.
Тобто використовуй рівняння, бо вони, чорт забирай, працюють, дають точні результати, навіть якщо ти до кінця не розумієш, чому саме вони працюють. Це такий прагматичний підхід.
Який дав нам технології.
Так, дав технології, але залишив фундаментальні питання без відповіді. Поки що.
Отже, якщо підсумувати, квантова механіка – це неймовірно потужна штука, інструмент, який змінив наш світ. Але її суть, от що вона говорить про реальність, це досі загадка.
Глибока загадка.
Копенгаген, багато світів, чи може щось третє, про що ми ще не знаємо? Консенсусу серед експертів немає.
Абсолютно. І це, знаєте, підводить до такого філософського питання наостанок.
Так.
Якщо фундаментальні закони, що керують найдрібнішими цеглинками Всесвіту, настільки дивні, настільки контрінтуїтивні, що навіть найкращі фахівці світу не можуть домовитися про їхнє справжнє значення, то що це взагалі говорить про межі людського пізнання? Чи здатні ми, чи здатний наш розум взагалі осягнути реальність на її найглибшому рівні? От про що варто подумати.